Сьогодні я продовжую свою розповідь про рослини, квіти яких зовні схожі на ромашку. На моєму відео пижмо дівоче або маруна дівоча. Раніше цю рослину також називали піретрумом від грецького слова піретос, що в перекладі означає жар або лихоманка. Ця назва вказувала на лікувальні властивості рослини, про які згадували ще античні філософи. В Персії та Європі піретрум століттями застосовували в якості інсектициду, тому була популярна ще одна назва – перська ромашка. Насправді маруна ніяка не ромашка, а родич пижма звичайного, популярної лікарської рослини. Погодьтеся, маруна схожа на пижмо з білими пелюстками. Це також дуже нагадує мені іншу історію. Раніше я вам показувала лікарську ромашку і її найближчу родичку ромашку запашну, яка втратила білі пелюстки обгортки і залишила тільки жовту серединку. Зараз пижмо дівоче культивують в якості багаторічної декоративної рослини. Особливо популярні її сорти з махровими, кулястими і крупними квітами.